Доброго ранку, мої любі малята! Подивіться, що я сьогодні принесла. Що це, малятка? Цибулинка, розумнички. А подивіться, який в неї є маленький хвостик. Ось такий. А ось цибулька, яку я поставила в водичку. І в неї виросли ось такі великі хвостики або пір'ячко, так їх можна ще назвати. На віконечці у склянці цибулиночка мала. Лиш учора посадили, а сьогодні проросла. Я цибульку доглядаю і про неї знаю я, що мікробів убиває цибулиночка моя. Дітки, дуже важливо їсти цибульку, в ній дуже багато вітамінів. Ми з вами сьогодні намалюємо пір'ячко для цибульки, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Приготували свої пальчики? Розумнички. Ми будемо з сонечком гратися. Сонечку, сонечку, засвіти. Любимо ми сонечко, я і ти. Молодці, малятка. Спочатку ми з вами розглянемо нашу цибулинку, яке в неї довге пір'ячко. Малятка, а якого кольору пір'ячко? Розумнички, зеленого кольору. Яке воно? Довге, вірно. Ми з вами сьогодні теж будемо малювати пір'ячко для цибульки. Для цього нам потрібно пензлик, зелена фарба та, звичайно, водичка. Вмочуємо наш пензлик у водичку, тримаємо його ось тут над обідком і вмочуємо у фарбу. І малюємо ось такі пір'ячка для цибулинки. Ось так. Довгі та коротші. І ще вмочуємо. У нас тут багато цибулинок. Ось так малюємо. Зверху вниз, зверху вниз. І ще вмочимо. Ось тут маленька цибулька, ще в неї невеличкі хвостики. І ще малюємо. Довге та маленьке пір'ячко.
Зверху вниз малюємо. Ось так. Ось так. Ось які цибулинки в мене получились. Подивіться, які гарні. А які цибулинки получились у вас? Дуже чекаю на ваші роботи. До побачення!